Питання про Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Від чого залежить якість передбачення? На якість передбачення впливають різні фактори. Багато залежить не тільки від особистості таролога, а й клієнта. У процес ворожіння залучені обидві сторони і в результаті позначатимуться характерологічні та психологічні особливості обох учасників. Таролог – не маг, не чарівник і не Господь Бог. Він може допомогти вам у визначенні тактики та стратегії, розгляді варіантів та тенденцій розвитку ситуації. Але не вирішувати за вас, як вам чинити. Саме це найчастіше і є причиною невдоволення клієнтів, які звикли перекладати ухвалення рішень та відповідальності за них на чужі плечі. Як просто потім звалити все на ворожку, яка винна у всіх бідах, замість того, щоб поставити запитання, а що в мені такого, що викликало подібну ситуацію. Звертаючись до Таро, пам'ятайте, ви отримуєте інформацію, пораду, рекомендацію, якою можете скористатися чи проігнорувати. А відповідальність за власні вчинки та рішення будьте готові взяти на себе. Від таролога теж чимало залежить. Від того, наскільки він вміє отримувати інформацію за допомогою карт та працювати з нею. Наскільки він розуміє і приймає клієнта таким, яким він є. Якість передбачення залежить і від того, наскільки людина, що його робить, може абстрагуватися від свого особистого досвіду, не переносячи власних поглядів, установок, думок на клієнта. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Ну а я як таролог, пропоную вам свою допомогу та карт Таро. І я з радістю вам допоможу. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Про особисті розклади домовляємось в WhatsApp. Але це при бажанні.